Перше, ви знаєте, що 25 грудня я на сайті минулого року ротвейлер вбив 9-річну школярку. Була порушена кримінальна справа працівниками міліції 28 грудня за частиною 1 статті 119 Кримінального кодексу України. І за результатами досудового слідства 22 січня в поточному році було прийнято рішення про закриття кримінальної справи стосовно громадянина, власника цього ротвейлера. За моєю командою, вказівкою, дана справа витребувана із слідчого управління міліції. І позавчора, це 9 квітня, постанова про закриття скасована, тому що ми вважаємо її незаконною. Незалежно від того, родичі написали заяву, щоб не притягувати до кримінальної відповідальності. Я вважаю, то їхні стосунки між потерпілою і обвинуваченою стороною, а ця людина, як власник собаки Ротвейлера, повинен нести відповідальність за статтею 119 частини 1. І моя вимога буде направити справу до суду для розгляду по суті. Яке рішення прийме суд, то вже буде інше питання.
А ця стаття що передбачає? Там розшифруйте, будь ласка.
119 стаття передбачає, це частина перша, вбивство через необережність. Карається обмеженням волі до 3 років, від 3 років до 5 або позбавлення волі на той же термін, на той же строк.
Можна уточнююче запитання?
Так, будь ласка.
Уточнююче, будь ласка, запитання, Петро Андрійович. А терміни, власне, коли то вона буде вже 100% направлена до суду, чи і коли про термін?
Значить, вона постанова скасована лише про закриття.
Угу.
Рішення міліції ми вважаємо незаконне, на нашу думку, незаконне. Ми скасували постанову і справа буде направлена, тобто вже направлена їм для проведення додаткового розслідування. І моя позиція як прокурора, щоб справа була направлена до суду для розгляду по суті з обвинувальним висновком стосовно за обвинуваченням власника цього ротвейлера.
Терміни, коли вона може потрапити на додаткове слідство, скільки там, до 3 місяців?
Місяць.
О, не один місяць, так?
Да, я думаю, що на протязі місяця слідчий відділ чи управління, думаю, в змозі завершити досудове слідство. Тоді
Петро Григорович, це добре, що по Суховерхову прийняті такі жорсткі заходи. А що робити з власниками, які тих ротвейлерів масово вигулюють рано по парках? Хто буде наводити порядок?
Прокурор буде наводити.
Масово. Я це засвідчую, тому що я кожен день бігаю з дубинкою, розумієте?
запишіть, нібито, як кажуть, у нас і працівників не хватить на всі собаки, як кажуть, прокурорські.
Так все правильно. А що робити?
Ну, разом з тим, це не подумайте, що це іронія з моєї сторони. Ні. Значить, за відповідні органи, за моїм підписом направить листи з проведення відповідних перевірок і тому і реагувань. Це, що я можу зробити. Це я обіцяю. Значить, стосовно подій, які трапилися з 1 на 2 квітня в Чернівцях на території готельного ресторанного комплексу «Графська садиба».
Це вбивство.
Да, ще запитання було?
Ні, то про вбивство було запитання. Преса останнім часом багато мусується це питання, і розумієте, тут неоднозначна позиція.
Так.
Зокрема, була в інтернеті дуже, якщо ви читаєте.
За які? А, Графська садиба? Так оце я зупинив, да.
Так, це про все. Так.
Ви знаєте, за ті події, які трапились в Графській садибі. Значить, там за вбивство громадянина України один затриманий і термін продовжений до 10 діб. Значить, порушена була спочатку кримінальна справа за частиною 1 статті 115 умисне вбивство. Зараз дії перекваліфіковані за частиною 2 статті 115. Слідчим управлінням внесено подання про обрання міри запобіжного заходу і доставку їх, тобто затримання і доставку їх до суду про обрання міри запобіжного заходу стосовно двох осіб, відносно яких теж громадян Азербайджану, які знаходяться в розшуку. Я дивився ці матеріали, вважаю, що доказів на притягнення до кримінальної справи, до кримінальної відповідальності двох осіб достатньо за умисне вбивство, достатньо. Інші питання будуть уже після їх Будуть розслідуватися після їх розшуку. Хочу сказати, що, повірте, що таке тяжкий злочин, ніхто його не збирається і абсолютно не буде такої можливості ні в кого, щоб його кудись сховати або в подальшому закрити кримінальну справу стосовно когось із обвинувачених. Я читав, що де звернення, ну, поки ще не прийшло народного депутата Яценюка, ну, що зв'язки є місцевої влади і скоєння із керівництвом місцевої влади, правоохоронних органів і тому інших винних осіб. Я хочу сказати на це абсолютно, мені ці дані невідомі, а тому ніякого впливу на наглядовий орган, точніше прокуратуру області, в мене особисто ніякого впливу ні від кого не буде. Справу я взяв на особистий контроль і постійно я буду вас інформувати. Ну, причиною конфлікту, я хочу сказати, стали боргові зобов'язання, суперечка за боргові зобов'язання між фігурантами і потерпілим, і підозрюваними.
Так, будь ласка.
А скажіть, спочатку було, зараз є дві різних версії.
Да, будь ласка.
Спочатку було те, що той, хто потерпів, ніби заборгував тим, хто нападникам, а зараз вже зовсім інакше. Тобто, яка версія, ви можете сказати?
Я ж не кажу, я слово кажу, боргові зобов'язання. Я не буду говорити, хто, чи потерпілий, чи що, то вже
Тобто зараз про це взагалі...
про це таємниця слідства, нехай слідство розбирається.
Процесі трошки. Зачекайте трошки.
Зачекайте, я знаю, що причина була. Тим більше воно на відео спостереженні зафіксовано, да, хто бив ножем, хто бітою бив, хто...
Хто там? Там все є.
Ну, не все треба.
Там ще порушення тепер по статті нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Ні, ну перекваліфікуємо.
Ну, я основну статтю, там ще є заяви, там, можливо, буде ще одна заява поступила зараз на розгляді стосовно шахрайських дій, стосовно одного підозрюваного.
Зумисне вбивство. Ні, ну.
Так що зараз, поки ті в розшуку знаходяться, збираються інші докази, чим вони займалися тут.
Так.
Так, стосовно, да.
Петро Андрійович, я перепрошую, а господарі графської садиби
Вони не працювали ресторан.
Ну, господарське свідки, яких вони не коло, не в самому ресторані, а
на території?
Ну, біля ресторану.
біля ресторану. Так що, да.
На території.
Тоді 21 березня прокурором Кіцманського району була порушена кримінальна справа за фактом зловживання службового становищем, службового підроблення службовими особами психоневрологічного будинку. Як уже писали, за частиною 1 364 і частиною 2 366 Кримінального кодексу, частиною 1, да, теж 366 Кримінального кодексу України. Зловживання, службове підроблення. Хочу сказати, що службові особи Умисно, корисливих, звичайно, інтересах, всупереч інтересах недієздатних утриманців, стосовно яких не призначено опікунів, та вказані утриманці не можуть на власний розсуд через свій безпорадний стан використовувати кошти у вигляді пенсій і соціальні виплати, отримали на протязі січня 2009 і грудня 2011 року кошти в сумі отримали 21 тисячу та більше 21 тисячі та використали на їх власні потреби, не звітуючи про їх використання. Крім того, службові особи з цього диспансеру чи будинку інтернату на протязі ж того ж періоду чинили службові підроблення і в відомості неправдиві дані вносили, що нібито громадяни, ці утриманці цього інтернату, їх 7 чоловік, отримали належні кошти, за їх розписувалися. І збитки при цьому нанесли 38 722 тисячі. Таким чином, загальна сума складає це 59 838 гривень 75 копійок. Заподіяно істотну шкоду охороняємим законом правам і свободах інтересах утриманців цього закладу. Хочу сказати, що проведеним розслідуванням, яке досить нетривалий період, на нашу думку, доведений факт, що я вам озвучив, допитані свідки, які підтвердили, що розписувалися за утриманці. Кроме того, в одного працівника проведено обшук, в ході якого вилучено документи щодо отримання нею 20% коштів утриманців інтернату. Справа зараз проводиться ревізія згідно рішення суду. Після завершення ревізії справа буде направлена до суду для розгляду по суті. На Заставнівщині прокуратуру Заставнівської.
Так, Петро Андрійович, ще одне
Да.
Уточнюючи, Петро Андрійович, ну, власне, здається, в газеті «Час Давнина», та і у вас бачила про те, що працівники інтернату категорично заперечують.
уточнення.
Вони кажуть, що це все фікція і банальне звинувачення в повітрі, що такого нічого не було. Чи на даний момент вони вже визнали, що таке дійсно скоювалося, і на що йшли гроші?
Значить, я хочу сказати, на даний час зібрані дані, проведені допити свідків, Потім обшуки, як я, вилучені документація проводиться після завершення виїмка пенсійних справ утриманців, інші працівники Укрпошти, допитані, всі необхідні свідки допитані. Після завершення ревізії буде пред'явлено обвинувачення конкретним службовим особам цього інтернату.
Зараз по факту.
Це який інтернат? У Чорториї чи в Станівцях?
Не Станівці.
В Іцманському районі.
Їх там кілька.
Річ у тому, що навіть службові особи головного управління праці соцзахисту кажуть, що це неправда по Андрію.
Ви знаєте, я розумію
Є суд.
Звичайно.
Розставить
честь фірми, честь мундиру і тому інше.
мундири.
На нашу думку, на нашу, да, а суд розставить всі крапки над і.
Думку все правий. То правий.
На Заставнівщині. Ну, прокуратурою району
Це Інтер, до речі, питання задавав.
14 березня поточного року порушено кримінальну справу за фактом неналежного використання службовим особам управління агропромислового розвитку Заставнівської райдержадміністрації своїх службових обов'язків за ознаками злочину, передбачених частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Це халатність. Я хочу сказати, що управлінці було дотація, тобто підприємству одного з обмеженою відповідальністю були виділені дотації на вирощування цукрових буряків. 277 тисяч дотацій вони отримали законно. І надали відповідні до стабілізаційного фонду відповідні документи. Однак захотілося їм більше одержати цих дотацій. І вони надали документи до стабілізаційного фонду на суму 211 тисяч гривень. Всупереч вимогам постанови Кабінету міністрів України від 23 червня 2010 року. Вони надали сертифікати, необхідно надавати сертифікати про якість насіння або сертифікат якості українського насіння, а вони надавали сертифікати на якість на 877 тисяч надали законні. А тут сертифікат відповідності, це зовсім інші документи, на які не підпадають під перелік у постанові Кабінету міністрів. І тому їм незаконно виплачено було 211 тисяч. Досудове слідство вважає, що на даний час, як мінімум по службовій недбалості були направлені документи.
Це які підприємства? Там тільки два сільгосппідприємства вирощують буряки. Репужинці і Хрещатик Агро. Це де?
Агро.
Ще можна уточнення, проти кого конкретно порушена кримінальна справа, чи будуть відшкодовані кошти?
Так. Так, от.
Службових осіб. Значить, і готується у процесі розслідування при направленні справ до суду обов'язково буде позов направлений про відшкодування державних.
Обов'язково буде.
Проти кого порушено? Проти чиновників чи райадміністрації, чи...
Спочатку по факту. По факту.
Так.
Оскільки вона, як кажуть, свіжа справа, думаю, також на протязі місяця досудове буде слідство завершено, і тоді буде пред'явлено, кому обвинувачення буде пред'явлено, ми вас проінформуємо.
Конкретно.
Тих вже нема.
Так, сидів, будь ласка,
Да.
Петро Андрійович, ще тиждень і вже буде рік рівно після такої гучної справи з рибалками. Яка ситуація на сьогодні? Можна сказати, що кого треба, то ті сидять, а хто зміг, той викарабкався і просто умовно отримав.
Карась вже йде. Карась вже йде.
Я до чого веду? Є інформація, отримана нашим порталом, про те, що відновив роботу завод мінеральних вод Бойчука у Заставні. Тобто, якби все нормально, вертається на круги своя. Тобто нам на річницю чекати нових рибалок,
Завод.
Мені, да, води.
нових історій.
Значить, дякую за цю інформацію. По тому, я кажу, по тому поставлена крапка, ви знаєте, по якій причині. Спочатку багато було бажання всіх їх притягнути до самої жорсткої відповідальності. І потім, оскільки вони змінили свою позицію потерпілі, хай залишається, я черговий раз повторяю, на їхній совісті. А інші факти по тому заводу мінеральних для перевірки.
Да, завод я записав.
Так, стосовно кримінальних справ, яка порушена, ви повірте, що мені цей Бойчук або хтось інший, всі для мене рівні в нашій області перед законом, повірте.
Все у...
Можливо, <laughs> комусь, я дивлюся, деякі іронічні висловлювання і проти мене. Ну, в мене така робота, щоб не все, як кажуть, гладко було. Не в тому, що про мене як говорили. Даже дехто пише, що землі не то в Сторожинецькому районі, ділянки абсолютно виділені прокурору області, прокурору району, а це, ну, я за це можу сказати, це повністю абсурдно. Ви це знаєте. Якби щось десь було, ви б знали прекрасно.
Так.
Петро Андрійович, як ви вважаєте, це засіб тиску на вас певних осіб, коли на персональних сайтах, там в Фейсбуці, от Азарова, люди якби публікують свої там скарги на вас? Чи це реальна є проблема от людей, які скаржаться?
Ви знаєте, я думаю, це не на мене тиск вже, оскільки справа в суді, це не лише, я зупинюся, ще одна справа, яка розглядається стосовно декількох осіб, в тому числі працівника міліції з Києва.
Ну, оце.
Що було, я зупинюсь на цьому. Це вже не тиск, я думаю, це більше вплив на суд, оскільки справа в судовій інстанції розглядається, щоб привернути увагу до суду.
Газета «Час». Досить часто.
Я ж не хочу сказати, що, допустим, по цих вбивствах, по працівнику міліції, по розбійному нападу, що наша точка зору і те, що ми вважаємо, що вони скоїли ці злочини, що вона сама правильна. Ми просто з тими доказами, які добуті в процесі досудового слідства, да, ми вважаємо, що вони причетні до скоєння того чи іншого злочину. В суді проводиться ще досудове слідство. І з урахуванням досудового слідства, а в майбутньому чомусь більше буде надана, рішення будуть прийматися згідно відповідності норм нового КПК, докази, які більш добуті на досудовому, тобто в судовому слідстві. Ну це таке. Через те я зупиняюсь, знову ж таки повертаюсь до того. Ми вважаємо, що на досудовому слідстві було достатньо доказів. Як в суді буде розглянуто, якщо суд, не вважає, ну не буде достатньо доказів, суд винесе виправдальний вирок. А поки і може ще до 1 жовтня направити справу на додаткове розслідування. Такий інститут додаткового розслідування після 1 жовтня його не буде. І я вважаю, це правильно. Є доказана вина, виносите або виправдувальний вирок, або обвинувальний вирок. Бо як додатково це форма затягування і небажання декого притягти ту чи іншу особу до відповідальності. Так, значить, порушена мною була особисто по відповідно до чинного законодавства щодо адвоката. Я порушив кримінальну справу. Відносно псевдоадвоката за ознаками злочину, передбачених статтями 190, це шахрайство, 358 підробка, 369 підбурювання. Ну, цей громадянин, який не мав вищої освіти, у його був підроблений диплом про вищу освіту. На підставі цього він надав у кваліфікаційно-дисциплінарну комісію адвокатури Івано-Франківської області свої документи, в тому числі цей підроблений документ. Йому було видано свідоцтво, що він має право займатися адвокатською діяльністю. І він займався і отримав те, що встановлено було, незаконно заволодів шахрайським шляхом 300 тисяч гривень. Він був затриманий, потім змінено запобіжний захід йому на заставу суму 300 тисяч гривень.
Компенсували.
Я думаю, що ну, на кого інше рішення, яке в суд в майбутньому, ну, для мене було важливо, щоб ці 300 тисяч були вже на банківському рахунку, що могли можливість в подальшому повернути громадянам, у яких він незаконно заволодів цими коштами. Стосовно завідувачого кафедру Федьковича, тобто Чернівецького національного університету Федьковича, за одержання хабарів, справа направлена до суду.
І тепер слово за суддями. Ще, ви знаєте, в минулому році по Калинівському ринку був затриманий директор, арештований, зараз іде судове слідство. І ще двоє чоловік, обвинувачені зараз підсудних, їх можна назвати, які також притягнуті до кримінальної відповідальності. І в процесі вже зараз було як оперативними працівниками вияснено, що в процесі досудового слідства одна жінка із сусідньої нами області, колишній працівник міліції, використала дану ситуацію і в родичів одного з обвинувачених взяла 100 тисяч доларів, отримала від їх, одержала від їх 100 тисяч доларів і привласнила. Ці кошти вона їм в процесі розмови підбурювала до дачі їй коштів для того, щоб з метою звільнення їхнього родича від кримінальної відповідальності необхідно по частинах передати прокурору області, начальнику міліції, начальнику ДПА і голові облдержадміністрації. Да, цю суму.
Розділили суму.
Родичі навіть вимушені були продати своє житло, передали їй. Вина її доведена, судом вона заарештована. Перевіряються інші факти щодо її шахрайських дій, підбурювання до дачі хабарів службовим особам. Сьогодні розглядається її апеляція на обрану міру районним судом у вигляді запобіжного заходу взяття під варту.
А уточнення, а проти родичів цих підозрюваних буде порушена кримінальна справа за задачу хабара, чи вони так, от,
Задачу. Це
Ні,
якось вони тут ні при чому?
Вони заявили.
ні, вони заявили.
особисто знайомі просто.
Вони заявили?
Тобто вони дали хабар, а
Да.
Ні, ну не
потім, коли нічого не
Ні, вони...
хабар, це ж не можна
було, і вони заявили, да?
Ні, ну, хабар видається службовій особі, вони не
Це не хабар.
службу.
службові особі, через те це не дача хабаря.
І вона не службова.
Ну тут немає складу злочину взагалі в їх діях.
У їх немає.
Вони заявили.
Вони просто, ну ти, так.
Вони як потерпілі у справі, тому що
Тобто, якщо між ними і чиновником є посередник, то це вже не хабар, да?
якби вона сказала, передаю прокурору і чи ми начальнику міліції, і передала, так, тоді вже, і це встановили оперативні працівники, то було б і в неї, і в цього хабародавця склад злочину.
О. І давай хабара.
Але ж вони знали, що вона буде передавати, ну, буцімто
Вони сподівалися.
Ну, вона їм же ж сказала, що вона буде передавати хабар посадовим особам.
Я хочу сказати, що у їх,
Вони свідомо йшли на дачу хабара.
оскільки вони зрозуміли через певний період, що це обман, ніякого результату позитивного не наступило, і звернулися із заявою правоохоронних органів, через це складу злочину немає.
Але підленько.
Ну.
Але підленько.
З якої сторони?
Ну, як хочете розуміти. Це говорить, що ми українці такі.
Мені цю жінку шкода.
Так. Значить, з вироком вже повідомляли Хотинського району архітектора Хотина, якому інкримінувалося одержання хабара в сумі 2000 євро, засуджено до штрафу в розмірі 25 500 гривень. Прокуратура вважає цей вирок занадто м'яким і внесла апеляцію до апеляційного суду нашої області.